Неймовірні пригоди комірниць Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Таку творчу і незвичну назву вигадали організатори для проведення цьогорічного конкурсу фахової майстерності «Кращі за професією», а саме для номінації «Комірник». Те, що фахівчині цієї спеціалізації не лише професійно і сумлінно виконують свої посадові обов'язки, а й мають мистецькі здібності, стало зрозуміло на початку конкурсу. Десятка цьогорічних учасниць фахових змагань оригінально презентувала свою професію, заспівала пісню про повсякденну копітку роботу комірників і комірниць. Працювати як годинник задля успішної і стабільної роботи великого потужного підприємства гірничодобувної промисловості мають усі фахівці. Про це співають учасниці конкурсу. Комірницям на ПГЗК відведена особлива роль, адже їхні посадові обов'язки полягають у зберіганні, обліку і розміщенні товарно-матеріальних цінностей на складі, їхньому прийманні та видачі. Саме цим фахівчиням добре відомо, як заповнювати всю супровідну документацію, необхідну для переміщення ТМЦ. Знають вони умови зберігання та складування товарів, беруть участь у проведенні інвентаризації та складанні звітних даних про рух і наявність товару на складі. Тож конкурсні завдання, успішне подолання яких мало визначити трійку фіналісток конкурсу «Краще за професією», були максимально наближені до професійних навичок комірниць.
Практична частина конкурсу складається з чотирьох завдань, які були розроблені з питань з охорони праці та посадової інструкції комірника. В перших трьох завданнях приймають участь 10 комірниць. В четвертому, фінальному завданні будуть змагатися три учасниці.
Перш ніж дати старт практичним завданням, Жанна Головченко підбила підсумки необов'язкового, проте, як виявилося, значущого етапу конкурсу – домашнього завдання. Комірницям необхідно було створити емблему, яка б якнайкраще розкривала суть їхньої спеціалізації. Свої ідеї на розсуд представників конкурсної комісії представили 8 із 10 учасниць. Кожна з них до загального заліку отримала по одному додатковому балу. Переможниці цього етапу змагань Оксані Кушніренко комірниці складу 4833 пощастило більше. За свою емблему їй було нараховано 2 бали. Прикріпивши найкращу емблему комірниці служби внутрішньої логістики, учасниці перейшли до визначення кращої фахівчині своєї спеціалізації 2023 року. Із першим практичним завданням робітниць складу ознайомила Наталя Крикуновська, начальниця дільниці СВЛ компанії «Феррекспо».
Перше практичне завдання у нас називається «Виявлення порушення з охорони праці та пожежної безпеки в складі». На проведення цього конкурсу кожній учасниці вам дається 4 хвилини.
Це максимально. Якщо ви справитеся швидше, говорите, що я готова, фіксуєте собі на листочках, у кожної у вас тут лежить листочки чисті, фіксуєте ці порушення на листочках, ті, що ви виявляєте, і потім нам говорите, показуєте все те, що ви виявили. Зона <clears throat> проведення нашого конкурсу межі – це ось від цього ТМЦ і до кінця синіх ящиків, оцих великих, що стоять. Тобто все оце сховано для вас секрет в оцій зоні. Ви повинні знайти всі порушення, які вам тут підклали справедливі судді.
Шукали порушення на заздалегідь визначеній ділянці конкурсантки послідовно. Жодна з них не мала змоги підказати колезі зауваження, які їй вдалося виявити під час проходження завдання. Поки одна комірниця фіксувала підлаштовані для конкурсу порушення, інші чекали своєї черги у спеціальному приміщенні. Кожна фахівчиня дотримувалась власної схеми проходження конкурсного завдання. Хтось намагався ухопитись лише за видимі недоліки, але витратити мінімальну кількість часу. Інші прискіпливо оглядали територію і лише за плином визначеного часу озвучували ті порушення, які вдалося встановити. Найуважнішими у першому етапі практичних змагань виявились Марина Марценковська і Мирослава Федорченко. Цим комірницям вдалося відшукати однакову кількість порушень – 8. З умовами другого етапу практичних змагань учасницю знайомила Галина Дробаха, начальниця дільниці СВЛ.
Треба сформувати схему таку собі. Зверху будуть види інструктажів, знизу їх характеристика. Просто відповідно один до одного підібрати. На це все надається 2 хвилини максимум. Ну, якщо раніше справиться, чудово. Ось. За кожну правильну відповідь 1 бал.
Це завдання виявилося для учасниць складним. Правильно визначити насправді дійсні види інструктажів і стислий опис характеристики до них не вдалося відшукати жодній конкурсантці. Тож це завдання багато балів комірницям не принесло. Третє практичне завдання, яке було останнім перед визначенням трійки фіналістів, передбачало розгадати кросворд.
Кросворд на тему «Пожежна безпека». Таким чином, щоб ви отримали ключове слово, воно у вас виділене там. Це швидкозйомний вантажозахоплювальний пристрій для роботи з різними вантажами. Значить, даємо вам 3 хвилини, ви всі сідаєте одночасно, кожен свій листочок, час обмежений, вписуємо всі слова, які ви вважаєте відповідь на питання, і прописуєте ключове слово. Якщо ви відгадали, може не всі, але знаєте ключове, впишіть ключове слово, будь ласка.
3 хвилини промайнули швидко. Комірниці віддали членам комісії папірці з відповідями на кросворд, які їм вдалося розгадати. Члени комісії узяли 15-хвилинну перерву, аби підрахувати зароблену учасницями кількість балів за цей конкурс і підбити підсумки трьох практичних змагань, за результатами яких і була визначена трійка фіналісток.
Тож за звання кращої комірниці 2023 року продовжили змагатися Лілія Тарасенко, Оксана Кушніренко та Ірина Кочергіна. Дівчатам довелося пригадати посадові інструкції, щоб якнайшвидше впоратись із фінальним завданням. Члени комісії змоделювали ситуацію, ніби автомобіль постачальника заїжджає на склад, і комірникові треба виконати певні дії, щоб перевірити і прийняти ТМЦ. Час на виконання завдання лімітований на все про все 5 хвилин. Чи то через хвилювання, чи забракло досвіду деяким фахівчиням, оскільки не всі вони у повсякденному професійному житті виконують таке завдання. Тому конкурсантки припускалися помилок, які є грубим порушенням посадових інструкцій. Усі троє комірниць впоралися із завданням. Представники конкурсної комісії пішли підраховувати зароблені ними бали. Ми вирішили поспілкуватися із учасницями, щоб дізнатися їхню думку з приводу конкурсу і завдань, які цьогоріч були обрані для визначення найкращої фахівчині.
Участь в конкурсі в мене вже четвертий раз. Кожен рік нові конкурси. Це перевірка наших знань. Незвичного, бо найважчого нічого не було. Це з цим ми стикаємося кожен день в роботі і з інструктажами по охороні праці та пожежної безпеки, та по прийомці товару. Було цікаво, це кросворд. Так, трошки був замислуватий зі своїми підвохами.
Я працюю вже комірником 5 років, але не наважувалась. Якось в цьому році вирішила спробувати.
Самі вирішили, чи може коли?
Ні, моя колега, напарниця, ми з нею разом. Ну, вона вже проходила цей конкурс в прошлому році. Вона зайняла тоді призове місце третє. Ось я щось подумала, чому б не я.
Цікаві були конкурси?
Дуже. Переживання, звичайно, взяло гору. <laughs> Можливо, потрібно було б краще заспокоїтися.
Це друга моя участь у конкурсі в минулому році. Третє місце посіла. Ну, в цьому році ще невідомо.
Були впевнені в своїх силах чи переживали перед оголошенням фіналісток?
Звичайно, переживали, бо дівчата дуже сильні, багато працюють уже і такі серйозні суперники.
В минулому році у вас було призове місце, третє. Чому вирішили в цьому році взяти участь?
Спробувати просто. Ну, це цікаво. Чому конкурси? Це завжди весело, інтересно.
Чи сподіваєтесь ви цьогоріч на перемогу?
Ну, хотілося б, звичайно, але <laughs> вже як вийде.
Хотілося і вдалося. Ірина Кочергіна стала кращою комірницею 2023 року. Друге місце посіла Лілія Тарасенко. Третьою стала дебютантка Оксана Кушніренко. Результатами змагань задоволені призерки та організатори, які зазначили, що цьогоріч усі комірниці показали високі знання і розбіжність результатів між призовими місцями незначна.